Рівненська область. Маю три вищі освіти: військова, військове училище, Національна академія оборони, Харківський національний юридичний університет. Служив, дев'яносто, служив військову службу до старшого лейтенанта. До дев'яносто першому році прийняв присягу на вірність народу України першим на площі в місті Луцьку. З собою взяв ще десять чоловік. Після того почав створення Національної гвардії України на Волині. От, мого батька ви, мабуть, багато хто знаєте тут. По Рівному він тут створював теж тоді записи йшли, коли ка че пе було, то Національну гвардію тоді були списки, робили. От, я створив Національну гвардію на Волині, керував нею до дві тисячі другого року. Дві тисячі, ну, потім гвардію переформували на внутрішні війська, ви знаєте, за чиєю волею. Так сталося. Після того я пішов на підвищення в Севастополь командиром полку, тисяча триста чоловік, командиром міліцейського полку. Після того, в дві тисячі третьому році начальником Кримського прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Весь Крим був у мене підпорядкування, три з половиною тисячі чоловік. Якраз тоді розвивались события на, навколо острова Тузла. Пам'ятаєте, коли Росія висловила територіальні претензії. От. Успішно ми з цією задачею справились. Е, дві, значить, потім проходив службу на різних посадах, біографія там є. Це, я кажу, такі основні події. В міліцію попав у дві тисячі десятому році, безпосередньо в міліцію, хоча в правоохоронних органах, ви знаєте, з дев'яносто другого року, а безпосередньо в міліцію з дві тисячі десятого року. Начальником Гороховського міськвідділу, міськрайвідділу, потім на, на підвищення начальником Володимир-Волинського міськрайвідділу, після того начальником самого важкого Нововолинського міського відділу управління внутрішніх справ Волинської області. Після того рік заступник начальника управління карного розшуку, начальник оперативно-пошукового відділу карного розшуку, управління карного розшуку. Ну і там вже, вже потім заступник начальника училища міліції професійної підготовки. Маю жін-, дружину одну, єдину. Маю дочку двадцять два роки і дочку сім років. Дві дочки, дві дочки в мене. Живу, чотирьохкімнатна квартира. Вот. Значить, чотирьохкімнатна квартира. Маю автомобіль Chrysler дві тисячі шостого року.
Е, земельну ділянку маю. Більше нічого такого за, за плечима, скажімо так, за, за спиною не дослужив. Україна велика держава, сорок п'ять мільйонів майже, патріотів мало. Моя біографія вам показує, що всі, не знаю, як то мене Бог так ставив на всі ті, скажімо, моменти, на, на ізломі завжди десь я завжди був потрібний, значить, виходить так. На ізломі, коли держава була в скруті. Тому і сьогодні я теж не стояв осторонь, коли були ці події. Я не стояв, попросився від...
Павло Анатолійович.
Нехай скаже, нехай скаже.
попросився відпустку, не відпустили. Пішов на больничний, пішов на Майдан. Все. Після того були вже винуждені, вже відпустку дали, все вже нормально. Не пустив, що робив під час Майдану, скажи відразу, щоб питань, питання це буде все одно по-любому. Був в Києві, потім приїхав чотирнадцятого числа, приїхав перед подіями, приїхав, переговорив з командиром своєї частини, бувшої, яку я формував Національної гвардії, яка була внутрішніх військ. Переговорив з командиром, послухав його, скажімо, думку, підказав йому, сказав, що своє бачення ситуації, що з народом ніколи нас не вчили воювати і не треба виконувати там забаганки, скажімо так, можновладців. От. Коли події були, відбувались вже, частину відправляли, він мені ночі перезвонив, каже: Анатолій, що робити? Я ночі в три часа ночі під'їхав до нього. Переговорили, він мене послухав, кажу, ви, ви не виконати наказ, а ти не можеш, бо тебе. Але давай видвигайся, але про це мають всі знати. Так і сталося. Після того там частину, частина вернулася, він там зателефонував, все це зробив розумно, вернувся. Після того там вже правий сектор, там громада пікетувала частину. Я бистренько туди приїхав, частину вишикували, правий сектор по одну сторону, там віддали всю амуніцію там самообороні, правому сектору, всі средства захисту вони повіддавали. Руки пожали, частина сказала, присягла на вірність народу. От. Це всі средства масової інформації зафіксували. От. Віддали ще, частина віддала автобуса громаді, щоб могли поїхати на Київ, щоб на Київ вони поїхали. Заправили навіть.
Ну, якось таким чином, після того, коли там адміністрацію обласну там боялись, там, щоб там не було там тітушки якихось, там ми тоді не спали всі, і ви також тут всі ми були. Значить, е, матрасами забезпечили з частини, все, приїхали, все, частина передала. Вже після того і со школи вже перевезли. Ну, забезпечити людей хоча б самим необхідним. Матраси, ковдри, подушки, щоб там було. Організував після того всіх автомайдан, е, проїхався по всім, правий сектор, самооборона, воїни-десантники, воїни-афганці. Всіх зібрав за круглим столом, прийняли рішення спільно робити одну, одну справу, от, не допустити, верніше, налагодити охорону громадського порядку в місті. Тоді більше тисячі людей прийшло, організували, поїхав в обласне управління міліції, в міськвідділ, міліціонерів підняв, щоб теж були законні підстави, все на охрану громадського порядку. Ну, ви самі пам'ятаєте ті події, я в них приймав безпосередньо.
Це в Ровно чи в Луцьку це все було?
Це, це я за Луцьк кажу.
В Луцьку, в Луцьку.
Луцьк кажу.
Ну, в Луцьку треба і було.
Там, де я був, там оце, оце.
Там де ви проходили службу далі.
Але сам з Рівного хочу, хочу бути тут, на своїй батьківщині.
Ви ж не знаєте.
Я не, я не прошусь. Я просто хочу передати свій досвід, щоб ви його врахували і нанятись до громади Рівненщини, до своєї рідної громади, нанятись на службу. Як ото, як ото контракт підписати, розумієте? Щоб ви могли чесно, я чесно дивлюсь в очі, щоб ви мені оказали довіру, бо мені ховати, приховувати нема чого, готов на любі питання відповідати. Були питання, я навіть погодився, я скажу, і пройшов я і поліграф пройшов на ці питання. Я не боюся, я чесно кажу, що я за свої дії, за свої поступки привик завжди відповідати чесно, з відкритим лицем і не ховатись поза спинами. Сильно багато у нас ходять дядьків з пузами, там по штабу, да, а на оперативну роботи нема коли.
Так, так. Щось тут таке.
Я з вами згідний, треба це питання переглядати, дивитися, як це зробити, і оптимізувати таким чином, щоб на оперативну службу йшло більше людей. А за рахунок можна ще, це ціла теорія у мене, е, муніципальна міліція має бути створена.
Це було б добре.
Дільничні, дільничні інспектора, от у нас є села, я постараюсь коротенько. коротенько. Авторі... Люди, які користуються повагою, авторитетом, там.
Дякуємо. Наступне питання.
Дякую, дякую.
Ні, почекайте, дайте договорити.
Може договорити, дайте, бо питання важливе.
Так, ми дамо, ми в регламент не війдемо.
Муніципальна міліція.
Ці питання будуть.
Може, ми не задамо питання?
Добре, добре, добре.
Е, Ну от є, є декілька сіл рядом, да? Є якийсь поважний авторитетний чоловік, да? Який користується повагою серед населення. Його можна, йому хай буде сорок, п'ятдесят років, неважно. Він знає, хто де родився, коли хрестився, що там, в того там Петра Василя там в хаті рядом, да? Він знає всю обстановку. Його люди поважають, його можна брати в штат міліції і не дивитись на ті всі, там, скажімо так, нормативні документи, треба їх міняти під людей, під, під громаду, ті документи. Тому я це буду казати в мене і в міністерстві, якщо буде ваша згода, пробивати це питання. Да, а їм уже там є випускники, лейтенант, який приходить, він вже один там на три-чотири села, тим людям, шерифам тим допомагає.
Дякуємо, да. Зрозуміло. І Павло Олексійович, дякую. Нас... Дякую. Наступне питання.
Е, Скажіть, будь ласка, ви готові громаді звітуватись після як певного періоду роботи?
Зустрічі з громадою, звітність публічна.
Давайте так, кожен місяць зробити громадську раду, от може, от члени люстраційного комітету, хтось війде, зробимо громадську раду. Хай не сорок чоловік, да, громадську раду, хай десять активних, активних таких членів, які би при М В С, які мають, мають вирішувати питання, всі такі, ну скажімо, яскраві питання, які там турбують суспіль, суспіль, суспільство, громаду.
Вона в нас існувала, до речі.
Щоб ці люди входили, значить, в розслідування, ну, коли розслідування йде, щоб вони в ту групу входили, в слідчу, в слідчу групу входили і були в курсі тих подій. Понімаєте?
Дякую.
І допомагали, щоб.
Наступне питання. Бідюк Юрій.
Е, Пан Павло, скажіть, будь ласка, все-таки от ви, е, я розумію такий місцевий патріотизм, але от ви працювали в Луцьку, це та ж Волинь, так, там вам краще знають, там ви зробили багато. Чого о, не претендували, там, скажімо, на
Є дві причини. Я претендував, скажімо, а чому в Рівному скажу, я не знаю тут, понімаєте, прийти в Луцьку, да, я з тим сто грам пив, той кум, той сват, з тим, з тим друзі, з тим сто, там, ну якось буде, ну якось, скажімо так, ну не по-людськи, з, з мого боку. Я приходжу тут, в мене є задача, я її виконую. Я, не, я, я, скажімо, тут міліцію нікого не знаю. І кожен зможе, ну, з чистого листа, скажімо так, і переді мною, як перед начальником, почати свою роботу.
Ну, сейчас Донецк освободили, посадят.
Ну почекай, дай до тебе слово.
Без коментарів.
От.
Тобто не буде бремя Волині тягнути.
Не буде, да, не буде,
Не буде
Так.
ми, ми, да.
кумовства, сватовства.
Зрозуміло, наступне питання.
Кумовство, сватовство, то таке.
Будь ласка, питання, да.
Так, пане Павло, таке питання, Віктор Стрихарчук. У мене таке питання. Ви довгий час були в Криму, знаєте особовий склад. Чия причина, в чому ви бачите причину здачі Криму нашої влади?
Цікаве дуже питання, це, це політика. Я знаю, якщо б, якщо б були, скажімо так, вчасно прийняті міри, вчасно. Я знаю, що в Криму є всі сили і засоби для того, щоб не допустити було тої агресії. Це пряма зрада наших інтересів.
зрада, Дякую.
Я вибачаюсь, може комусь це не дуже приємно, але це така моя позиція.
Дякую. Наступне питання.
От ви з десятого року працювали в одному районному відділі, потім в другий, потім в третій. Ви кажете, що той тяжчий, той легший. А для мене здається, що районні відділи міліції всі однакові. І, і та інформація, що я кажу, да, я їздив на Волинь, да, я цікавився, кажу так, як є про вас. Там зовсім друга інформація, я просто не буду її озвучувати, я не маю права.
Можете озвучити. Давайте озвучимо.
Не можу її озвучити, розумієте? Є речі, які не можна озвучити.
Ні, да- Можна любі речі. Я, я йду на посаду.
Чому ви переводили? Чому ви переводили? От хай чоловік сам скаже.
Що, що?
Кому цікаво, їде на Волинь запитає.
Секунду, секунду.
За, за два роки три відділа міліції поміняв.
Задайте мені питання.
Чому ви поміняли три відділа районних міліції за два роки?
Якщо Горохівський райвідділ сорок п'ять чоловік, Владимир Волинський, Владимир Волинський дев'яносто два чоловіка, а Нововолинський, де шахтери, наркоманія, там, там біля ста, сто п'ять чоловік райвідділ. Я вам відповів.
Чого ви поміняли?
На підвищення.
Горохівський, Горохівський підполковнича посада, Нововолинський, Нововолинський, Нововолинський полковнича і Владимир Волинський полковнича.
Людина йшла по підвищенню, по наростаючій.
Значить, ви йшли на підвищення.
На підвищення. А вже в карний розшук, уже коли, то я вже на, під, на, на підвищення, на пониження.
Ну, це на А чого
Діалог починається.
А ви- ви запитайте, чому так?
Так, давайте так.
Ви почули відповідь на це питання, пан Марко? Наступне питання, Москальова.
Зробив щось не так, як комусь хотілося.
Москальова. Будь ласка.
Пане Олексію, пане Олексію, у мене таке питання. От ми вас слухаємо, і всі ваші заслуги, я такий молодець, бо я Майдан.
Ні, чому Майдан?
Пані, не робіть умозаключення, це ваше. Ви питання
Давайте не перепалку вступати.
Пані Ліля, будь ласка, поставте питання.
Тетяна Іванівна хоче сказати.
Ну це дуже негарно.
Ні, ну не треба перебивати, ми затягуємо час.
Тетяна, будь ласка.
Ви не маєте права
Ліля, поставте, будь ласка, питання, не коментуючи його. Задайте питання.
Ще раз повторюю, дуже багато вашої промови було саме про Майдан. Це перше. Я хочу запитати вас, якщо, розумієте, ви думаєте, що це патріотизм, ми були на Майдані, але не секрет, що там є багато людей було на Майдані, які стояли, щоб знести одну владу і прийти самим до влади. Я конкретне запитання. Вас двічі минулого разу проштовхували тут дуже активно деякі члени нашого люстраційного комітету. Якщо ви починаєте свою кар'єру з такого проштовхування, скажіть, будь ласка, на що нам далі сподіватися?
То комітет розігнати треба, не його.
Так.
Ви починаєте своє призначення з таких речей.
То зроби зауваження Толіку. Що він має право коментувати? Він що, це центровий? Ні,
Пані Лілія, ви питання можете сформулювати?
але Чугоєвський, Чугоєвський бере як хоче там. Хоче, він став, поговорив. Що тут таке за хамство?
Він сховався.
Я хочу,
Я відкрито з вами працюю, відкрито готовий відповідати на всі питання.
Треба ставити на місце зразу.
Давайте далі.
Так.
Як, як я, я, я нікого не просив, щоб мене хтось проштовхував. Нікого не просив.
Так, наступне питання.
Ні, можна я просто
Я нікого.
Ні, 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 ні,
Не треба.
До мене підходили люди, спілкувались, я, ста- я стояв, курив, до мене підходили.
Я вам дам пакет, де тут е, хто висовує пана Алєксєєнка на цю посаду. Так, все тоді. Можна наступне питання? Сокол Яна.
Кожен голосує окремо, ніхто нікого не
У мене таке питання. Ви працювали е, значить, при вашій, так сказати, керівництві, які ви пам'ятаєте гучні справи, які були розкриті?
Гучних таких справ, таких гучних не було, скажімо так, гучних, а буденні справи, ну, е, ну одна...
Чи збільшилась, чи зменшилась, е, так сказати, преступність за ваш час перебування на посаді?
Ні, ну то статистика, і я, я хочу сказати, е, вулична, вулична зменшилась, е, там крадіжки, ну вони, там воно йде там на рівні плюс-мінус туди-сюди, то залежить, от коли була амністія, зразу збільшилась, але, але ми зуміли її втримати. Так що,
Веди, веди собрання.
Так, далі, слідуюче питання, Сергій.
Тихо, тихо, тихо.
Ви очолювали оперативно-пошуковий відділ управління карного розшуку. Після того, якби ви е, зараз займаєте посаду заступника начальника в училищі. Тож я, наскільки розумію, ви не залишились в управлінні. В управлінні посада е, очу, ну, начальника уголов, уголовного розыску, наскільки я оперативно-пошукового, це велика посада. Чому не залишились в управлінні безпосередньо міському, а от якби, не знаю, чи підвищення, чи пониження це? Чому
це пониження. Прийшли товариші, приїхала, приїхала команда з Києва на чолі з начальником О М В С області. З ним приїхало вісімдесят чоловік київлян. Ну і відповідно, відповідно.
Зрозуміло. Наступне питання. Уляновський Павло.
Не їхнє.
По-перше, хотів би сказати, трошки коротенько.
За двері, за двері,
За двері вийдіть, будь ласка, з телефону.
За двері вийдіть, будь ласка, ми прийняли.
В Сполучених Штатах Америки, в Сполучених Штатах Америки при Сенаті є, існують вже довгий період часу фірми, які займаються лобіюванням. Нема в цьому нічого поганого. Ви розумієте? Ну немає, то є нормально.
Це запитання.
Але ми самі маємо
Анатолій, давайте
Він просив репліку, секундочку. Він просив репліку, він взяв своє слово.
Ні, після запитань тоді репліки.
Питання.
Це не можна так робити.
Питання таке. Які у вас з Остаповичем Володимиром, це бувший кадровик на Волині, якому волиняни надали кличку шістсот євро.
Так не можна, він на себе бере право порушити регламент.
Я, я йому все сказав під час Майдану і, ну, коротко. Я йому відповів уклончиво. Каже, як? Послав? Да.
Будь ласка, ви.
Я дуже, я не поважаю цю людину.
Скажіть, будь ласка, я, події на Майдані засвідчили, що міліція виступала проти людей за владу.
Да.
Коли владі знадобились послуги міліції, от зараз захистити цілісність країни, то міліція знову в якомусь іншому місці. Як з цим, як, як з цим боротися? Що, що взагалі з цим, з цим можна робити, на вашу думку? То, і ми чули, що пан Аваков, міністр сьогоднішній, він взагалі ніяких меседжів не дає. Новий міністр, він взагалі нічого не каже своїм підлеглим. От е, тоді щось має робити місцеве начальство, очільник області.
Згідний з вами, от дійсно питання таке цікаве. Дві речі всього. Повернути міліцію обличчям до людей, до народу. Це треба зробити. Бо міліція до цього часу стоїть, ви самі знаєте, яким місцем до народу. Це перше, повернути обличчям. І друге питання, відновити любими, любими нормальними шляхами, відновити довіру громади до міліції. І я для цього буду робити все. Для того, щоб відновити ту довіру, зробити. Не казати, як там один каже, один генерал каже, ви знаєте, що міліція – це каральний орган? Да хто, де таке написано? Міліція завжди була там написано на законі про міліцію написано, що міліція – це права, свобода охороняє громадян.
Правозахисний.
Правозахисний орган.
Дякую.
Понимаєте, якщо вже так, уже на такому рівні вже генерали вже думають.
Любов Анатоліївна, дякую, Павло Анатолійович, ми не вкладаємося в регламент.
Да,
Любов Анатоліївна, будь ласка.
Ваші перші кроки на посаді протягом місяця.
Протягом місяця. Опять же, я хочу сказати, це за вашою допомогою, за вашою ініціативою, за моєю ініціативою, за вашою допомогою, чистка рядів Міліції. Я кажу, лучше взяти людину на посаду, яка не зовсім, скажімо, не має досвіду в роботі, але має стержень, яка, яка хоче чомусь навчитися і щось зробити. Розумієте? Тому люстрація треба, треба буде, ну, якось очищатись повинна міліція від очищення повинна відбуватися.
Дякую. Дякую. Наступне питання. Ви. Ваше питання.
Так, будь ласка.
Ваше питання.
Скажіть, будь ласка, от ви працювали з десятого року по тринадцятий, да, під час Януковича, так? Правління Януковича. От якимось чином ви втрималися на посадах? Розкажіть, хто вас туди ставив і чому ви все-таки зуміли втриматися?
Я просто хочу... Я, я вам розкажу, чи ви скажете, чи я втримався, чи то наоборот просто, просто десь чіплявся за, за це. Я вам скажу, начальник Кримського прикордонного загону – це посада генеральська.
Так.
Вот.
А ви пішли чогось?
Чого пішов? За, за, за Тузли пішов. Тому що це питання, оказується, оказується, воно було вже вирішено. І нікому воно не треба. Ви сьогодні тут багато хто знає це питання, що ми, щоб ми, прикордонники, тоді от, зробили не те, що треба, що треба було по-тихому зробити владі. Розумієте?
Наступне питання, будь ласка.
Тобто ми не впопад захистили, скажімо так.
Наступне питання, будь ласка.
Ваше відношення до громадських формувань?
Позитивно. Громадське формування повинні бути. Ми повинні, і сьогодні, і сьогоднішнє наше життя довело це, що всі, всі сьогодні ключові питання, які вирішуються в державі, сьогодні громада стоїть на першому місці, і за допомогою громади всі питання, ну, рішаються тільки за допомогою громади.
Тобто питання таке, у вас квартира у Луцьку?
Так.
Ми знаємо, що всі лічильники ел ве приходили до нас з Тернополя, з Львова, мали там квартири і тут. Навіть мій учень Піддубний отримав тут квартиру на півтора мільйона.
Мене вся рідня
Ви свою квартиру здасте і тут получите.
Ні, я вам скажу, в мене тут є де жити, в мене тут батьки жили, тут є, в мене і брата квартира є, брат в Луцьку сам, я навіть скажу вам адресу.
У мене син Луцьку, я про вас знаю теж багато, я не хочу говорити, це не питання. Я знаю вам конкретно.
У мене є квартира, є квартира трьохкомнатна на Клима Савуна.
Тобто житлових питань немає. Немає. Наступне питання, тишина. Пані Семенчук, Оля.
Я не за житлом сюди йду.
Оля Семенчук.
Ну, тише, ви маєте питання, давайте.
Або кажіть, або не кажіть.
Я хочу вас запитати, чи зможете ви сказати
Я не чую нічого, перепрошую.
Тихо, тихо, тихо.
Чи зможете ви сказати близькій людині, що вона порушує закон? Отак, як є в інших країнах. Нема брата, кума, свата, є верховенство права. Чи зможете ви це? Чи, чи буде спочатку закон, а тоді відносини?
Скажу. І, да, ну я скажу просто приклад. У мене працював, е, коли я був командиром частини на Волині, да, в мене працював жін, жінкин рідний брат. Ну, коли він там зробив, то я, я його просто звільнив.
Наступне питання.
Ну, за що, за що він дуже на мене обіжався, а потім сказав дякую.
Ми вас почули. Тетяна Іванівна.
Ви похвально, що ви знаєте військову роботу, що ви були прикордонником, це теж дуже така галузь похвальна. І що ви в освіті працюєте, бо у вас педагогічна є щось, а розмовляти з педагогом, і це трошки має виховні функції, тобто у вас є. Але хочу знати, вам не так просто буде працювати в Рівненському, в Рівненській області. Чи ви знаєте оперативну роботу? Чи ви справитеся з нею?
Біографію роздавали, я просто скажу.
Чи розумієтеся на...
Я був начальником оперативно-аналітичного центру Державної прикордонної служби міста Житомир. Це раз, і плюс в карному розшуці я працював.
Досвід є.
Досвід в мене є.
Дякую. Наступне питання ваше.
Скажіть, будь ласка, коли вас виберуть, чи будете зразу ви до своїх підлеглих, е, як то казав, переглядати посади, і якщо які були зарекомендовані негативно, чи будете знімати їх з посади?
З першого дня ми це почнемо.
Дякую. Наступне питання ваше.
Ви кажете, що у вас в Луцьку кум, сват, брат. Ну, кум вже не будуть, брати не будуть, але ж і тут знайдуться, з якими пили сто грам, будете пити побратаєтесь, то там ви не можете, а тут зможете.
Тихенько, будь ласка. Оля!
Трошки інше, розумієте, з ким, хіба що з вами сто грам обов'язково.
Так, шановні, так,
Ні, міліції в мене тут нікого немає.
Секунду.
Ми, ми проходили втрьох. Ми проходили втрьох, здали документи. Із тих документів, значить, я особисто завозив документи, ми пройшли громадські слухання, люстраційний комітет. І
Тобто ви пройшли люстрацію на Волині. Все, ми почули. Ще є питання? Є ще питання? Ви хотіли? Останнє питання. Представте, проходив люстрацію.
Пройшов чи не пройшов?
Пройшов. Пройшов люстрацію на Волині.
Хай там іде
А? Сказав, що пройшов.
Не пройшов люстрацію. Наскільки я маю інформацію, не пройшов.
Покажи документи.
Так, секундочку. Будь ласка, візьміть робочу групу, дайте документи. Так, останнє питання, пане.
Дайте голові, голові.
Чекайте, секунду. Шановні, тишина, ми більше витрачаємо часу. Ми більше витрачаємо часу на пусті розмови.
Грубе порушення регламенту.
Не на ухо.
Тихо, тихо, тихо.
Особового складу ви зараз залишите в тому, в обласному, в Рівненському обласному управлінні.
А ніхто не знає. Ну, ніхто Я не знаю цього питання, треба з людьми говорити.
Ну ви ж бачите,
Робота, робота піде.
Це, це неправильно було.
З першого
Це питання.
тридцять два присутніх. Так, за кандидатуру. Е, Люстраційний комітет у Рівненській області не заперечує щодо кандидатури на начальника М В С Рівненської області пана Алєксєєнка Павла Анатолійовича. Голосували за двадцять сім, проти п'ять, утрималось нуль.